двадцять третє травня – День Героїв України. Це не просто дата в календарі, це день, коли ми зупиняємось, щоб сказати важливе, щоб згадати кожного, хто боровся, бореться і тримає небо над нами. Ми студенти, ми навчаємось, мріємо, живемо завдяки тим, хто захищає. У цьому відео наші слова про тих, кого називаємо героями. Бо герої – це не тільки про війну, це про вибір, про гідність, про серце.
Герой – це про турботу, жертву та нескореність.
Оберіг, мовчання, витримка.
Вдячність, захист та мужність.
Пам'ять, віра, відвага.
Захист, надія, стійкість. Воля, надія, незламність.
Честь, гідність, сила.
Мужність, безстрашність, вдячність.
Самопожертва, міць, героїзм.
Свобода, мир, обов'язок.
Герої – це ті, хто тримає небо, а під цим небом наше місто. Кривий Ріг сильний, живий, незламний. Тобі двісті п'ятдесят, і в кожному твоєму дні чийсь подвиг. З днем народження, місто героїв!